Друзі, всім привіт! Мене звати Крістіна, я координатор у місті Люблін. І сьогодні ми зустрілися з нашою студенткою Оксаною, яка навчається на першому курсі в UMCS. Розкажи, звідки ти родом?
Усім привіт! Мене звати Оксана, можна просто Ксюша, мені 17 років. Сама з міста Бориспіль Київської області і зараз навчаюся на першому курсі в університеті імені Марії Кюрі-Склодовської на журналістиці.
Розкажи, будь ласка, чому ти обрала саме Польщу?
Я обрала Польщу, тому що взагалі це європейська держава, і у мене завжди були думки, щоб навчатися в університеті вже в Європі. Ось. Та й взагалі Польща гарна країна, і вона співпадає з нами трішки по менталітету, тому взагалі легше освоїтися студенту, на мою думку.
Угу. Ти обрала навчання польською мовою на спеціальність журналістика. Розкажи трохи про це.
Взагалі обрала цей напрямок, бо якби завжди хотіла навчатися на журналістиці, мені завжди був цей напрямок цікавий. Ось, і взагалі на першому році навчання, тобто зараз ми дуже сильно сміємося, що просто весь наш рік, 100 чоловік, дуже сильно проігнорував той факт, що ми навчаємося на спеціальності не просто журналістика, а журналістика і суспільна комунікація. Тому дуже багато речей, наприклад, зараз на першому семестрі ми вивчаємо саме теоретичних, тобто у нас набагато менше практики, але все одно я вважаю, що я не помилилася з вибором керунку на 100%. Я взагалі дуже люблю розмовляти з людьми, дуже люблю знайомитися з людьми, дуже люблю робити якісь ресерчі, тому я вважала, що це моє.
Ти з нами їздила до мовного табору, розкажи, чи тобі допомогло це?
Так, взагалі я їздила до мовного табору два рази, тобто в 22-му році, в 23-му. В 22-му я приїхала з рівнем B1. Кінцевий екзамен, по-моєму, я здавала уже на B2, і я хочу сказати, що насправді це мені допомогло перейти цей мовний бар'єр, і це було легше зробити саме, коли ти в українському оточенні, але з польськими вчителями. А вже в 23-му році я їздила більше як просто, не знаю, так, демо життя, напевно, ось.
Пережити демо життя, так, студентське.
І перший табір був класний, другий теж.
Як тобі університет, в якому ти навчаєшся? Що тобі найбільше подобається?
Взагалі, мені дуже подобається університет. Я вважаю, що я не помилилась, бо під час моєї вступної кампанії у мене були свої сумніви, бо я завжди хотіла навчатися в великому місті, наприклад, в Варшаві. Я розуміла, що мені треба вибрати університет, якби вибирати не університет за містом,
Не міс? Угу.
а місто за університетом.
Угу.
Тому, ну, з тих університетів, які я розглядала, то ну, я зрозуміла, що UMCS буде найкращим вибором саме для мене. Ось, з приводу того, що мені ще подобається, то, по-перше, викладачі, бо всі викладачі йдуть на зустріч студентам, всі викладачі налаштовані на гарну, скутечну комунікацію з студентами. Дуже гарне студентське містечко. В принципі, я вийшла з гуртожитку, і я вже через 15 хвилин на виджала на факультеті.
Угу.
Ось, і взагалі на території студентського містечка є і столова, без якої, я думаю, ми б не вижили просто тут, бо <laughs> завжди просто приходиш голодний і йдеш відразу до труйки. Потім є культурний центр «Хатка Жака», який якби теж дає дуже багато можливостей саме розвиватися студентам. Ти можеш туди прийти і вже, наприклад, я на першому семестрі отримала ту практику журналістську, яку я хотіла. Тобто там постояти перед камерою, подивитися, як можна змонтувати відео. Тобто це теж дуже класно. Тобто, якщо ти хочеш, то да, так.
Угу. Можливостей багато. Ти проживаєш у гуртожитку, вірно? Там багато українців, розкажи про це.
Так, я проживаю у гуртожитку, українців багато, <laughs> можна сказати, що майже всі наші. Ось, умови дуже гарні. Тобто я живу в блоці з 4 людей, у нас своя ванна кімната, своя кухня, взагалі дуже чудова дружня атмосфера в гуртожитку, завжди приходиш як додому.
Угу.
Тому
Окей, супер. А які умови у гуртожитку?
умови гарні, у нас блок на 4 людей, своя кухня, своя ванна кімната і дуже зручно, тому що якби небагато народу і у нас дуже дружня атмосфера завжди.
Серед твоїх нових друзів є іноземці? Як ви допомагаєте один одному?
Так, взагалі у мене на керунку 95% поляків і тільки 5% українців. Ось, взагалі, реально дуже гарно товаришуємо, тобто один одному допомагаємо. Я взагалі вважаю, що у кожної людини можна чомусь повчитись. Тому взагалі, з першого дня проблем в комунікації взагалі не було. Ось, і, не знаю, все чудово.
Угу. Я знаю, що перші місяці у Польщі можуть бути найскладнішими. Як ти адаптувалася і що тобі допомогло?
Взагалі тут не можу дати однозначну відповідь, бо я вже перед цим рік жила сама в Польщі, бо я навчалася тут перед цим в технікумі. Ось, але можу сказати, що навіть при тому, що я жила в Польщі, у мене теж була якби період адаптації до університету, бо зовсім інший формат занять, зовсім інші вимоги, і це теж трішки, не можна так сказати, що давить на психіку, але теж впливає на те, як ти себе почуваєш. Тому можу сказати, що завжди, коли ти переїжджаєш за кордон, треба бути готовим до того, що перші місяці треба навчитися бути самим собою. Бо не завжди знаходяться друзі, не завжди у всіх там є час. Наприклад, там, сходити разом в магазин. Тобто треба бути готовим до того, що якби я у себе є, ми все подолаємо.
І тільки я.
Так.
Угу. Окей, а розкажи про технікум взагалі, як ти, де він взагалі знаходиться? І...
Я навчалася в технікумі «Аванс» в Кельце.
Угу.
Взагалі я не планувала, можна сказати, там, проходити всі 5 курсів. У мене була саме мета підтягнути мову, оскільки я знала, що я хочу навчатися на журналістиці, а тут, якби вимагається мова, якісь певні знання вже про країну.
Подобався тобі аванс?
Так було нормально, в плані того, що я одночасно вчилася в «Авансі» і закінчила ще 11-й український клас.
У тебе сесія вже почалась? Ну як, сесія ще...
О, вона...
Окей. Як проходить у тебе період заліків та сесії? Розкажи.
Ну, взагалі, сесія починається з 5 числа, а у мене 6 день народження, тому сесія буде дуже веселою, я відчуваю. Ось, заліки вже почались. Можу сказати, що не дуже важко, просто треба навчитися розподіляти свій час, мій улюблений тайм-менеджмент, який я стараюсь до нього прийти, але не приходжу завжди. Ось, взагалі, у мене був один колоквіум, я його написала, що оцінок не знаю, сподіваюся, що здала. Ось, потім ми на одному з семінарів повинні написати за семестр 3 праці обов'язкові. Я вже написала 2, третю максимально намагаюсь дописати. Я сподіваюся, що я це зроблю. Ось, не дуже важко.
Угу. Ну, почекай, сесія ще тільки починається зараз. <laughs>
Налаштовуємося вже.
Чи багато часу приділяєш самостійному вивченню матеріалу?
В принципі, так, бо нам завжди на семінари задають прочитати якусь статтю наукову. З однієї сторони, тобто від тебе не вимагають, щоб ти її обов'язково прочитав, але на моєму досвіді вже перевірено, що якщо ти її не прочитаєш, то ти нічого не зрозумієш на семінарі, <laughs> тому краще його читати.
Угу. Плануєш брати участь у програмі обміну і яку країну розглядаєш, якщо так?
В принципі, розглядаю варіант того, що, можливо, я подамся на Erasmus, але точно не на першому курсі, бо я вважаю, що треба якби трішки освоїтися і вже потім якби думати над цим варіантом. Взагалі б обрала б, напевно, Іспанію.
Угу. Окей. Я минуле інтерв'ю робила також з дівчинкою з іншого університету, вона також обрала Іспанію. Тобто всі до моря, всі до моря. Ну, понятно. Чи вистачає часу на хобі і чи взагалі у студентки першого курсу є вільний час?
Так, вільний час однозначно є, бо, в принципі, у мене небагато пар на тиждень, у мене п'ятниця день вільний. Ось, на хобі теж вистачає часу, тобто я все одно розраховувала на те, що перший семестр я буду більше навчатися, а вже потім там піти в спортзал чи там придумати собі якийсь спорт. Ось, так, в принципі, взагалі є дуже багато в університеті активностей поза якби твоїми парами теж. Тобто, як я казала, вже можна піти в хатку Жака або почати діяльність в якомусь колі науковому. Але це все проходить в такому більше форматі для твого задоволення, ось, тому це не відчувається як якась робота.
Чи в гуртожитку є місця для навчання?
А взагалі такого якби покою чихи науки немає, але вистачає місця у мене в кімнаті, тобто я сідаю або за свій стіл робочий, там працюю, читаю щось. Інколи, коли я взагалі хочу якби тишини, тиші, я просто сідаю на кухні, закриваюсь, вмикаю якийсь там білий шум і навчаюсь. Тому з цим проблем взагалі немає.
Ти вчишся під час якогось білого шуму, якусь музику, щось?
Ну, інколи, бо просто інколи задають такі нудні статті, що просто, ну, якби ти читаєш текст, але, ну, якби мозком ти його не читаєш. Тому інколи намагаюся якби зосереджуватись через якийсь там шум.
Угу. Тобто це твій такий лайфхак, як читати нудні тексти.
Можна сказати, що так.
Давай поговоримо про твій проект, який ви започаткували з одногрупниками. Яка його мета?
Взагалі ми започаткували з одногрупниками проєкт, який називається «Чао без фільтру». Можете зайти на нашу сторінку в інстаграмі. Там є багато цікавої інформації. Започаткували ми його взагалі. Перша ціль була те, що ми таким чином залічуємо один предмет, тобто у нас немає екзамену, ми просто через тиждень представляємо свій проєкт. Ось, ініціатива була взагалі від нашого викладача. Ми десь в жовтні, в листопаді вибрали тему. Тема – це як інфлюенсери впливають на те, як ми сприймаємо своє тіло. Ось, тема дуже цікава, і оскільки ми більше контактуємо з людьми, саме зі своїми одногрупниками, з якими ми на семінарах, це було дуже класно з того плану, що ми починаємо контактувати з тими людьми, з якими ми просто на році. Ось, і була одна теж з цілей була те, щоб ми штовхнулися і зрозуміли, чи ми можемо працювати в команді. Тому це з цього плану дуже класно.
Окей, така вчитесь співпрацювати разом.
Так.
Як з'явилася ідея і скільки людей у проєкті?
Людей у проєкті десь, може, 80. Ось, ідея, я вже сказала, що від нашого викладача.
Угу, окей.
Ми її вже розвивали.
Які подальші плани на цей проєкт?
Взагалі не можу так в основі казати, бо якби я тільки маленька частинка цього проєкту, але я ціль його, напевно, здати, а вже потім дивитися на реакцію вже публіки. Щось такого плану.
Окей. Чи задоволена співпрацею з UniverPL?
Так, однозначно так. Я дуже рада, що я саме з вами співпрацювала, саме з вами вступала в університет. Ось, взагалі в цьому плані все сподобалось. Завжди, коли я там дзвонила за якимось питаннями, то мені завжди відповідали відкрито, тобто чудово.
Окей. І останнє на сьогодні питання: які твої плани на 2024 рік?
Здати 3 сесії, це 100%.
Угу.
Ось, не знаю, навчитися чомусь новому, завести нові знайомства і взагалі насолоджуватися життям.
Студентський.
Так.
Окей. Дякую за розмову, було дуже інформативно. Друзі, а якщо вам подобається такий формат відео, підписуйтесь, ставимо лайки, пишемо 7 коментарів, такі правила Ютубу. І пишіть нам, що б ви ще хотіли дізнатися. Всім па-па!
Па-па!